Відсьогодні живеш за свій рахунок, утриманко. Мені набридло тебе годувати і тягнути на своєму горбу, єхідно заявив чоловік. Я лише посміхнулася, але коли він запросив до нас у гості всю свою рідню, яка обожнює смачно попоїсти, усі завмерли, побачивши мій сюрприз. Перш ніж продовжити, хочу просити вас підписатися і залишити будь-який коментар. Звичайно, тільки після прослуховування цієї історії. Ваша підтримка допомагає розвивати канал та щодня ділитися з вами новими історіями. Приємного прослуховування. Жора, може, все-таки зробимо ремонт у вітальні? Олена нарешті наважилася обережно порушити наболілу тему за вечірнім чаюванням. Вже понад 10 років нічого не міняли в квартирі. Шпалери відклеювалися, паркет скрипів. Георгій відірвався від телефону і глянув на дружину так, ніби вона запропонувала купити космічний корабель. «Ремонт?» – перепитав він, відкладаючи смартфон. «А на які кошти? Дозволь запитати». «Ну, ми ж відкладали. Ти казав, що до зими можна буде». «Що я казав?» Голос Георгія ставав усе гучнішим. «Хіба я обіцяв витрачати гроші на твої забаганки? Хіба обіцяв оплачувати твої примхи? Я щодня встаю о 7 ранку і важко працюю до вечора не для того, щоб тобі догоджати». Олена відчула знайоме стиснення у грудях. Вона знала, до чого йде розмова, але зупинитися вже не могла. «Жора, це ж наш спільний дім. Серйозно?» Чоловік схопився з-за столу, перекинувши чашку. Коричнева калюжка розтеклася по скатертині. Спільний дім – це коли двоє заробляють, а коли один важко працює, а інший лише витрачає, це називається по-іншому. Але ж я веду господарство, готую, прибираю. Ага, готуєш. Георгій нервово розсміявся. Борщ та котлети. Моя мати у твоєму віці ще працювала на двох роботах і дім тримала в порядку. А ти що, серіали дивишся та з подружками пліткуєш? За вікном листопадовий вітер гнув голі гілки тополь. У квартирі стало душно і тісно, наче стіни почали зсуватися.
«Чому ти дозволяєш такі грубощі на мою адресу?» – тихо запитала Олена. «Я ж твоя дружина». «Ні, моя мила, помиляєшся». Чоловік підійшов ближче і загрозливо нахилився до її обличчя. «Дружина – це партнер. А ти знаєш хто? Ти – споживач. Я плачу за квартиру, за світло, за газ, за твою їжу, за твій одяг. Що ти даєш натомість?» Олена мовчала, перебираючи в руках рушник. 23 роки тому вона працювала кухарем у ресторані, непогано заробляла і будувала плани на відкриття власного кафе. Потім народилася Оля, і Георгій переконав її сидіти вдома. «Навіщо тобі та кухня з чужими дядьками? Я забезпечу сім'ю, а ти займися дитиною».
Олька виросла, продовжував Георгій, наче читаючи її думки. В університеті навчається, а ти все сидиш у мене на шиї. Пригрілася і знахабніла. Знаєш, як наді мною колеги знущаються. Пощастило тобі, Жорко, дружина як пані живе. Соромно, розумієш, соромно за дорослу жінку, яка сама себе прогодувати не може. Ти ж сам не хотів, щоб я працювала. Це було 20 років тому, вибухнув чоловік. Часи інші були. А зараз що? Зараз кожен має працювати. І чоловіки, і жінки. А ти як у музеї збереглася, домогосподарка зразка 90-х. Олена підняла очі на чоловіка. Колись вона закохалася у високого хлопця з добрими очима, який обіцяв їй сімейне щастя. Тепер перед нею стояв втомлений чоловік з залисинами та невдоволеною складкою між бровами, який дивився на неї, як на тягар. «Все», – відрізав Георгій, прямуючи до дверей, – «набридло. Від сьогодні живеш за свій рахунок, утриманко. Мені набридло тебе годувати і тягнути на своєму горбі». «Добре», – несподівано відповіла дружина і посміхнулася.
Чоловік застиг у дверях, явно не очікуючи такої реакції.
Усмішка дружини вибила його з колії сильніше, ніж будь-які сльози та істерики. «Що означає «добре»? – недовірливо перепитав він. «Означає, що ти маєш рацію. Часи змінилися. Час би і мені це зрозуміти». «І що ж ти збираєшся робити?» – їхідно посміхаючись, запитав Георгій. «У 43 роки підеш касиркою в супермаркет? Побачиш». Дружина почала збирати зі столу посуд. «До речі, якщо тепер кожен за себе, готувати теж будемо окремо». «Не мудруй», – буркнув чоловік. «Готування – твій обов'язок дружини». «Але ж ти сам сказав, що дружина – це партнер, а готування – робота. Значить, за неї треба платити». Георгій відкрив рота, щоб заперечити дружині, але не знайшов потрібних слів. Тому чоловік просто розвернувся і пішов у спальню, голосно грюкнувся дверима. Олена залишилася сама на кухні з брудним посудом і думками, які раптом стали на диво ясними. 20 років тому вона була хорошим кухарем, працювала у Славутичі, тоді це вважалося престижним місцем. Збиралася поїхати на стажування до Києва, мріяла відкрити власне кафе. Потім народилася Оля, і Георгій переконав її залишитися вдома. Дружина погодилася, тоді це здавалося розумним рішенням – декрет, дитина, сімейний затишок. Рік перетворився на два, два на п'ять, п'ять на 20. Донька виросла і поїхала навчатися, а Олена так і залишилася в чотирьох стінах готувати борщі і витирати пил.
Дружина подумала про те, як сильно вони з чоловіком змінилися за ці роки. Георгій став жорсткішим і цинічнішим. Чи, може, вона просто раніше цього не помічала? Не помітила, коли саме він перестав говорити «ми» і почав говорити «я». Прогавила, коли перестав питати її думку про покупки, поїздки та плани. А вона? Вона звикла бути тінню, зручним додатком до життя чоловіка, господинею без власного доходу, думки й планів. Навіть з донькою жінка говорила обережно, боялася, що її поради можуть не сподобатися Георгію.
Уранці чоловік пішов на роботу, так і не вибачився за вчорашні слова. Олена ввімкнула старий ноутбук Олі і почала вивчати сайти з вакансіями. Ринок праці змінився до невпізнання. Тепер потрібні були кухарі-блогери, фахівці з молекулярної кухні, приватні шеф-кухарі для заможних сімей. Зарплати вражали від 30 до нескінченності тисяч гривень. Вона довго писала резюме, відновлюючи в пам'яті забуті деталі. Кулінарний коледж із червоним дипломом, 3 роки досвіду в ресторані, курси французької кухні. Усе це здавалося таким далеким, наче сталося з іншою людиною. До обіду жінка відправила 5 резюме в різні місця і, важко зітхнувши, закрила ноутбук. Увечері зателефонувала Оля. «Мам, як справи? Голос у тебе якийсь дивний. Усе добре?» «Усе нормально, доню. Просто вирішила повернутися на роботу». «Серйозно?» Дівчина не змогла приховати здивування. «А тато? Як він на це відреагував?» «Тато згоден. Навіть наполягає». «Мам, а що сталося? Чому ви посварилися?» Олена помовчала, добираючи правильні слова. «Не посварилися, просто час мені ставати самостійною». «Знаєш що, мам», – голос доньки потеплішав, – «я давно думала, що ти дарма не працюєш. Як смачно ти мені в дитинстві готувала. Пам'ятаєш? Це було справжнє диво. А твої торти на дні народження усі подруги заздрили. Тож я впевнена на 1000%, що ти рухаєшся в правильному напрямку. Успіхів!» Після розмови з донькою у Олени з'явилося ще більше впевненості. Вона дістала з антресолей старі кулінарні книги, нотатки з рецептами, фотографії з роботи. На одній вона стояла поруч із колегами після успішного банкету. Молода, впевнена в собі, з палаючими очима. Тією дівчиною вона була колись, і, можливо, не пізно нею стати знову.
«Олено, у мене є для тебе новина», – сказав Георгій за вечерею. «У грудні приїдуть мої родичі, батьки, Антон із сім'єю, Ліза з дітьми. Організуємо для них традиційну сімейну вечерю. Приготуй щось дуже смачне, постарайся, бо минулого разу мама скаржилася, що м'яса було мало». «Звичайно, любий», – посміхнулася дружина, – «приготую щось особливе».
Через тиждень Олена сиділа в затишному кафе «Прованс», нервово поправляючи блузку. Співбесіда пройшла краще, ніж вона очікувала. Власниця закладу, енергійна жінка років 50, яку звали Лариса Олегівна, уважно вивчила її резюме. «20-річна перерва – це серйозно», – сказала Лариса Олегівна. «Але рекомендації з колишньої роботи вражають, і ваші ідеї щодо меню мені до вподоби». Олена запропонувала кілька авторських страв, адаптованих для камерного кафе. Розповіла про те, як бачить організацію кухні, роботу з постачальниками, контроль якості. «Добре», – вирішила власниця. «Пройдете стажування. 2 тижні, щоб зрозуміти, чи не розгубили ви навички. Зарплата на час стажування – 15 тисяч гривень, після нього – 25. Потім подивимося». Додому жінка поверталася пішки, попри листопадову сльоту. Хотілося йти і думати, звикати до нового відчуття. В неї знову буде робота, власні гроші, власна справа. Це так чудово.
Георгій зустрів її вдома невдоволеним поглядом. Де пропадала? Вечері немає, у домі безлад. Була на співбесіді, спокійно відповіла дружина, знімаючи пальто. Пройшла. Завтра виходжу на роботу. На роботу? Серйозно? І де це ти влаштувалася? Кухарем у кафе. Зарплата поки невелика, але це лише початок. Чоловік покрутив пальцем біля скроні. Кухар у забігалівці у 43 роки. Чудово. А вечерю хто готуватиме? Прибиранням хто займатиметься? Сімейні обов'язки розділимо порівно, як і годиться в сім'ях, де працюють обоє з подружжя. Ну-ну, розсміявся Георгій. Подивимося, скільки ти протримаєшся.
Перший день на кухні Провансу виявився випробуванням. Руки пам'ятали рухи, але швидкість була не та. За 20 років багато що змінилося. Нове обладнання, технології, навіть нарізка овочів стала іншою. Олена працювала повільніше за молодих колег, але зате акуратніше і більш вдумливо. До кінця двохтижневого стажування жінка влилася в ритм, пригадала, як правильно тримати темп у годину пік, як організувати робоче місце так, щоб усе було під рукою.
Лариса Олегівна схвально спостерігала за її роботою. «У вас добрі руки», – сказала вона якось. «І почуття продукту – це не проп'єш і не втратиш». Зате вдома почалися проблеми. Олена тепер ішла о 9 ранку і поверталася о 7 вечора. Георгій був змушений снідати на швидкоруч зібраними бутербродами, а вечеряти напівфабрикатами. Перший тиждень чоловік мовчав, потім почав бурчати. Це вже несерйозно. Дім недоглянутий, холодильник порожній. Заради якихось копійок ти занедбала сім'ю.
25 тисяч – це не копійки, заперечила дружина. А дім у порядку. Просто тепер за чистоту відповідаю не тільки я, а ми разом. Звикай. Ти жінка і зобов'язана забезпечувати затишок у домі. Це навіть не обговорюється. А ти зобов'язаний забезпечувати мене. Але сам сказав, що часи змінилися. Адаптуйся.
Георгій злився, але заперечити дружині було нічого. Він сам загнав себе в цю пастку. Олена ж почувалася все впевненіше, робота додала їй енергії, якої в неї не було роками. Вона із задоволенням вставала вранці, з цікавістю вивчала нові рецепти та спілкувалася з колегами. У кафе її цінували не як прислугу, а як професіонала. Через місяць Лариса Олегівна підвищила їй зарплату до 35 тисяч і запропонувала розробити нове сезонне меню. «У вас талант, Олено, потрібно його розвивати далі». Георгій тим часом став дратівливішим. Йому довелося взяти на себе частину домашніх справ, покупки, елементарне прибирання. Він не звик до такого навантаження і постійно скаржився та злився. «Нормальні дружини і працюють, і за домом доглядають», – бурчав він. «Нормальні чоловіки підтримують і забезпечують дружин», – спокійно відповідала Олена. Одного вечора чоловік не витримав. «Усе, досить цієї дурниці. Звільняйся і повертайся до нормального життя». «Ні, ні за що». «Як це?» «Ні». «А ось так. Ні». Георгій не очікував такої відсічі. 20 років його слово було законом у домі, а тепер дружина раптом стала незалежною. Це його лякало і злило водночас. «Гаразд», – сказав він через кілька днів, – «але в грудні, коли приїде моя рідня, ти зобов'язана приготувати нормальну вечерю і організувати гідний прийом. Зрозуміла?» «Звичайно», – посміхнулася жінка, – «це буде незабутньо».
Грудень видався морозним і сніжним. Олена працювала вже 2 місяці, і життя її кардинально змінилося. Лариса Олегівна довірила їй ведення вечірніх змін, а нове меню з її авторськими стравами привабило до кафе нових відвідувачів. Зарплата зросла до 45 тисяч. Більше, ніж вона могла мріяти. «Оленочко», – сказала власниця на планірці, – «у мене до вас пропозиція. Хочу відкрити друге кафе сімейного формату. Чи не будете шеф-кухарем? Зарплата 80 тисяч плюс відсоток із прибутку». Жінка попросила час подумати, але серце вже співало. Шеф-кухар. У 43 роки вона отримала шанс, про який мріяла в молодості. А ось Георгій, навпаки, ніяк не міг звикнути до того, що дружина більше не обертається навколо його потреб. Холодильник часто був напівпорожнім, вечері – простими. А головне, дружина більше не питала дозволу на кожну покупку, не принижувалась.
«Ти стала іншою», – дорікнув чоловік їй якось увечері. «Я стала самостійною», – відповіла Олена, не відриваючись від ноутбука, де вивчала рецепти молекулярної кухні. «А сім'я, дім – це все тобі не важливо?» «Сім'я важлива, але тепер я не єдина, хто за неї відповідає». Георгій похмуро замовк. Йому не подобався цей новий розклад, але зробити він нічого не міг, особливо після того, як дружина показала йому свої банківські виписки. За 2 місяці вона накопичила більше, ніж він. За тиждень до приїзду родичів чоловік нагадав дружині про застілля. «Мої приїдуть о 2-й годині в неділю. Підготуй кімнату і їжу». «Добре», – кивнула жінка, – «усе буде готове, і постарайся взяти вихідний у суботу. У тебе буде багато роботи». «Не зможу, у суботу в нас банкет на 30 осіб, але в неділю зранку буду вільна». Георгій насупився, але сперечатися не став. Він знав, що тепер робота дружини приносить відчутні гроші в сімейний бюджет. У суботу Олена працювала до пізнього вечора. Банкет пройшов відмінно. Лариса Олегівна була в захваті. «Олена, ви перевершили себе. Замовники просили передати вам окрему подяку. Дякую, що ви з нами».
Додому жінка повернулася втомлена, але задоволена. Георгій із порога прогарчав. «Нічого не куплено на завтра. Холодильник порожній». «Не хвилюйся», – втомлено посміхнулася Олена. «Завтра все організую». Недільного ранку жінка встала о 7:00, прийняла душ і почала дзвонити. Насамперед вона зв'язалася зі службою доставки продуктів. «Добрий день. Мені потрібно оформити замовлення на сьогодні до 12-ї години». Потім жінка набрала свекруху. «Анно Петрівно, доброго ранку. У мене є для вас невелика новина». «Яка новина, дитинко?» «Ви не в курсі, але я тепер працюю. Георгій заявив, що в наш час кожен має сам себе забезпечувати. Я з ним згодна». «Не розумію, навіщо ти мені це зараз кажеш?» – насторожено запитала свекруха. «Кажу, що тепер у нас у домі нові